Одним з важливих факторів, що впливає на психічне здоров'я людини, є сон. Чи часто сьогодні вам вдається добре виспатися? Думаю, вам, як і багатьом українцям, сьогодні дуже заважають нічні тривоги. Загрозливе жужжання шахедів над головою, переживання за близьких і, взагалі нездорова атмосфера війни. Ось про це ми зараз і поговоримо з доктором медичних наук Оленою Колоденко. Декілька ночів ми майже не висипалися. І, знаєте, ми всі розуміємо, що це погано, ми всі відчуваємо, що це погано, але кажіть ось саме як лікар, які наслідки ось таких безсонних ночей можуть бути для організму людини?
Ну, треба розуміти, що для нормального функціонування нашого організму нам потрібен сон. Під час сну ми не тільки відпочиваємо, ну, ми відпочиваємо, а наш організм працює, да? Тому що виробляється дуже велика кількість гормонів, біологічних речовин, мікроелементів, вітамінів, які нам потрібні для нормальної життєдіяльності. Тобто, начебто ми відпочиваємо, але ж організм все одно працює. І коли ми не відпочиваємо, коли ми не спимо, то порушується вироботка цих гормонів. І, звичайно, якщо порушується вироботка цих речовин, то і порушуються деякі фізіологічні процеси в нашому організмі. Насамперед, це і робота нашої нервової системи, це робота ендокринної системи, а це, ну, можна так сказати, дві найголовніші системи, які відповідають за нормальну, повноцінну життєдіяльність нашого організму.
Ого, <laughs> це ми відчуваємо. Тобто ми стаємо, ну скажімо, ми стаємо більш дратівливими, більш агресивними, так? Тобто, якщо це говоримо про поведінку людини, от як це на поведінку впливає?
Так, якщо казати про поведінку, ну, можна так сказати, що змінюється поведінка.
Угу.
У когось вона дійсно може змінюватися у бік агресії, а у когось навпаки, тобто людина стає млявою, вона нічого не хоче, вона нічого не може, да, тому що в неї немає сил.
Угу. Не робить, да.
І це такі різні сторони одного порушення, можна так сказати. І це дійсно в будь-якому разі впливає на нормальне функціонування будь-якої людини.
А до речі, ви сказали, що в нас ненормальний через ось саме цю нестачу сну, ненормально відбувається обмін речовин і гормонів. А ось, знаєте, жінки дуже переживають, якщо вони товстішають. Чи може бути це через нестачу сна?
Звичайно, тому що, ще раз скажу, під час сну вироблюється дуже велика кількість гормонів. Якщо ми кажемо про вагу, то це такі основні гормони, як соматотропний гормон, як інсулін, які нам дуже, дуже важливі для того, щоб нормалізувати білковий, жировий обмін, для того, щоб наша жирова тканина функціонувала правильно, да, нам потрібні ці гормони. А якщо вони не виробляються, то жирова тканина жир не розщіплюється, навпаки, він накопичується, і це приводить до збільшення ваги.
Угу. Ага, тобто це не через те, що я вночі йду до холодильника і щось заїдаю власні тривоги, <laughs> це через гормони.
Таке також може бути, таке також може бути, але навіть і без їжі, якщо людина не спить, то її гормони не виробляються в тієї кількості і в тієї якості, яка потрібна для нормального функціонування організму. І це призводить до порушення жирового, вуглеводного та білкового обміну. І у зв'язку з цим так, людина накопичує жирову тканину.
А якщо до хвороб, бо це, знаєте, це естетика та краса, про красу, а от щодо хвороб, особливо коли мова йде про літніх людей, бо вони дуже переймаються, ось я розумію, цими тривогами, дуже переживають.
Ну, я хочу сказати, що це не тільки літніх людей, та, стосується, тобто всі люди зараз дуже переживають і, звичайно, у всіх порушується сон.
Не тільки так, але да.
Тому нам треба робити, ну, якомога більше таких правильних речей для того, щоб все ж таки якось нормалізувати сон. Якщо нам не вдалося повноцінно спати вночі, то знайти час, можливо, для того, щоб поспати вдень, якщо є така можливість.
Угу.
Якщо,
На роботі так взяв і пару годин так.
ну, ви знаєте, в сьогоднішніх умовах, мені здається, якщо є можливість навіть поспати на роботі, то це треба використовувати, тому що наш організм, він ну, все одно повинен нормально працювати, нормально функціонувати, а для цього нам потрібен сон.
<laughs> Ну, якщо у когось є можливість, класно.
І я думаю, що будь-який ну, такий адекватний керівник, розуміючи, що людина вночі не спала у зв'язку з тією ситуацією, яка у нас відбувається, якщо він застане свого працівника на робочому місці сплячим, то нічого страшного не треба будити.
Тобто я неефективна в робочому процесі, якщо не висплюся. Сплять? Не треба будити.
Так, звичайно.
<laughs> До речі, про будити, скажіть, а ось, знаєте, ну, все, що відбувається зараз, це відбувається, ну, Знаєте, по більшості так, ми засинаємо 2-3 години, потім в 2, в 3 лунає тривога, і вже до 6 ранку, ну чи там, ми не спимо. Потім в нас, ну, наприклад, є ще 2 години поспати, але ми не можемо заснути. Ось як можна заснути після тривоги?
Дивіться, коли ми кажемо про нормальне функціонування організму, для нас дуже важливо, ну, якщо це доросла людина там, від 18 до 65 років, то приблизно 7-9 годин безперервного сну.
З 11 до 7 ранку, скажімо так, ну,
Ну, там, да, приблизно, якщо там брати середньостатистичну, ну, людину і враховуючи біологічні часи, там, зміна дня та ночі, так, з 11 до 7 це вважається оптимальним, нормальним, здоровим сном.
оптимальний такий.
Для того, щоб процес вироботки гормонів розпочався, пройшов і завершився, да? Тобто повний цикл нормального функціонування. Якщо ж цього не відбувається, у нас якісь гормони могли розпочати вироблятися, але це, ну, їм не вистачило часу для того, щоб вони вироботилися повноцінними.
Угу. Коли я вийшла зі сна, вони перестають вироблятися, інші процеси запускаю.
І, звичайно, так, звичайно. Потім я знов пішла в сон, процес розпочинається спочатку. Він же не продовжується з тієї, да, місця, де він розпочався, а він розпочинається спочатку.
Ага. Ага.
І, звичайно, це додаткові проблеми, це додаткове навантаження на наш організм. Саме тому треба старатися, ну, якщо є така змога, все ж таки знаходити час на оці мінімальні 7 годин для того, щоб наш організм виспався, відпочив і виготовив, ну, ту сировину, да, яка нам необхідна для нормальної життєдіяльності.
А знаєте, ну от, а чого не потрібно робити ось саме в ці години, нічні години, коли я не сплю, щоб все ж таки заснути після того, що... От ми говорили про поїсти. От їжа, чи напої, чи пігулки, не знаю, там, можливо, музика. Ось що впливає на...
Все впливає.
От, ну от, да, от тоді давайте скажемо, що ми робимо?
Тобто, <laughs> ну, можна так сказати, все. То давайте...
Ми сидимо в коридорі з телефоном.
Телефони категорично не можна.
Да.
Телевізор, телефони, тобто все, що
А куди летить? І що прилетіло, як ми дізнаємось, чи інше?
все, ну, це вже інше. Якщо ми кажемо про здоровий сон, то це інше. Да? Тобто все, що впливає на наш мозок, а будь-який гаджет – це може бути телефон, це може бути телевізор, це може бути планшет, комп'ютер, тобто все це впливає на наш мозок.
Світло. Да.
Принаймні за годину до сна не треба цим користуватися взагалі. Якщо Ми кажемо про їжу, то за 3 години до сну не можна приймати таку важку їжу.
Угу.
Да? Тобто у нас останній такий важкий прийом їжі має відбуватися десь за 5-6 годин до сну, тобто це вечеря, а за 3 години це може бути якийсь такий легкий перекус, да, там, у вигляді таких продуктів, які легко будуть усвоюватися нашим організмом.
Угу. Легкий.
Не треба пити багато рідини, будь-якої рідини на ніч, тому що, ну, не то, що не прокинутися, а зайва кількість рідини, вона, ну, буде погано впливати на здоровий сон, тому що там нам треба буде проснутися для того, щоб позбавитися цієї рідини принаймні.
На ніч. Щоб не прокинутися таким красиво. <laughs> Так, забігати.
Так, і це дуже важливо.
Але ви зараз говорите про такі, знаєте, ідеальні, мирні, скажімо, умови. А якщо повернутися до наших умов, ось 2-3 години сидіти в коридорі. Я розумію, що щось ми все одно робимо. Ми дивимося в телефонах за тим, куди полетіли ці шахеди чи ракети. Ну це зрозуміло, бо це питання життя і безпеки. Знаєте, ось що робити все ж таки, знаєте, можливо, молока попити, можливо, щоб потім все ж таки ось цю тривогу позбавитися. Можливо, коньячку випити, я не знаю.
Ну, ви знаєте, у кожної людини може бути свій рецепт, як з цим впоратися. Дуже, ну, якщо є така можливість, можливо, заздалегідь поспілкуватися з лікарем або з психологом, для того, щоб вони порадили такі прості речі, які можуть от рятувати в таких ситуаціях.
Угу. Пігулки?
Ні. Це ми завжди починаємо не з пігулок. Це, можливо, правильне дихання, це, можливо, порахувати, це, можливо, почитати, але не в гаджеті, а якусь, ну, таку друковану, паперову інформацію.
Угу. Паперово, будь ласка.
Можливо, поспілкуватися там з близькими, з рідними, з сусідами. Тобто на якісь такі теми, які будуть трошки відволікати від цієї страшної ситуації, яка є на сьогоднішній день. Але жодним чином ми не можемо, ну, для власної безпеки да, закритися, сказати, а будь-що буде, я не хочу це, ну це ж безпека, да, ми розуміємо, що це безпека, якщо летять шахеди, летять ракети, ми маємо перейти в безпечне укриття.
Так.
І немає значення, це день або ніч, нам хочеться спати, або ми бодрствуємо в цей час.
Так.
Тобто ми маємо перервати навіть свій сон, Хоча це для нас важливо, але власна безпека все ж таки тут важливіша.
Важливіше.
Тому ми переходимо в безпечне місце для того, щоб себе убезпечити, а далі вже думати, як виходити з цієї ситуації.
А до речі, багато пацієнтів к вам звертаються з проблемами, чи безсоння, чи взагалі ви бачите, що людина прийшла к вам з якимись хворобами, а ви вже бачите, що вона, скоріш за все, спровокувала це саме ось відсутність сна.
Звичайно, і ну, ми вже майже 2 роки навчаємо наших сімейних лікарям навичкам психологічної підтримки наших пацієнтів. І якщо ми раніше дійсно лікували більше все ж таки соматичні проблеми, то зараз ми звертаємо на це увагу.
Угу.
І в чек-листі питань, які ми задаємо нашим пацієнтам, зараз обов'язково є таке питання, як ви спите, що ви робите для того, щоб заснути, як ви намагаєтеся впоратися із стресовою ситуацією, тому що якщо людина каже, мені допомагає коньячок, то це не зовсім вірно, да?
<laughs> Так, кожної ночі <laughs> це таке.
Тому що це <laughs> не зовсім вірно, тому що, ну, це такий ложний, да, шлях вирішення цієї проблеми. І дійсно зараз дуже багато людей, які звертаються іноді із соматичною патологією, але ми бачимо, що причини цієї соматичної патології психічні розлади.
А знаєте, може людина сама придбати собі якісь ліки? Ну, говорять, ну це ж таки, знаєте, там, ну це ж травка, там, якесь там заспокійливе, там.
Ну, ви знаєте,
Що діти, що дорослі, багато ж хто користується таким.
якщо ми кажемо от про такі легкі снодійні, да, то, ну, по-перше, в більшості випадків вони будуть просто недієвими.
Так, снодійні, да, ось таке.
А інша частина випадків, коли вони можуть викликати, ну, наприклад, якусь алергічну реакцію, і це теж треба розуміти.
Угу.
І, ну, я взагалі не раджу навіть такі прості рослинні препарати використовувати самостійно без поради з лікарем, тому що вони можуть зовсім по-іншому впливати на різних людей.
Угу.
Тільки порадившись з лікарем, можна визначити, що треба приймати. І ще раз хочу повторити, що ліки – це майже останнє, що ми рекомендуємо нашим пацієнтам. Тобто є дуже багато різних способів, як допомогти собі і в стресовій ситуації, і в післястресовій ситуації, для того, щоб ну, не то, що позбавитися зовсім, да, проблем зі сном, а ну, хоча б
Угу. Ну, хоча принаймні от сьогодні, тут і зараз, скажімо так, вирішити.
вирішити цю ситуацію так.
А ви можете продемонструвати, ну, можливо, хоч один якийсь, так, знаєте, лайфхак, ось як потрібно робити, щоб все ж таки заснути? Можливо, дихати, можливо, якось на щось налаштуватися. От що? Я розумію, що ви добре спите.
<laughs> Ні, ну я не можу так сказати, що добре сплю, тому що я теж жива людина, і ми всі...
Ні, ну ви же володієте всіми цими ось методами, тому ось
Є дуже простий спосіб, да, рахувати овечок, і він дійсно, ми сьогодні про це спілкувалися, і він дійсно дієвий, і комусь він допомагає.
овечок таки рахуємо, да.
Але якщо, наприклад, казати про мене особисто, то я вважаю, що краще спілкуватися.
Угу.
Краще спілкуватися зі своїми рідними, зі своїми знайомими, можливо, по телефону, коли ми підтримуємо один одного і питаємо, а як ти? А чим тобі допомогти в даній ситуації?
Угу.
І це такі прості речі, які ну, дають тобі зрозуміти, що ти, ну, по-перше, ти не один в цій проблемі. Ти знаєш, що ти можеш до когось звернутися, ти знаєш, що хтось може тобі надати руку допомоги, і вже стає легше.
Якась впевненість з'являється.
Так, так.
Знаєте, тут ще один момент доволі важливий. Ось як впливає відсутність сна на когнітивні здібності людини, зокрема школярів, студентів, бо їм потім вставати і йти навчатися. От що вони розуміють після?
Погано, погано, ну, звичайно, погано це впливає, тому що людина не може зосередитися на якоїсь проблемі, вона ну, не тут і не зараз, да, десь знаходиться, тому що це дійсно важко, вона не може сконцентруватися.
І що робити з цим? Угу.
У неї знижується здатність запам'ятовувати інформацію, сприяти і запам'ятовувати інформацію. Тобто от в педагогічному процесі, от в таких випадках зовсім немає сенсу. Можливо, краще дати дитині просто відпочити, розслабитися, поспілкуватися на якісь вільні теми, які не стосуються навчання, а потім вже дитину повернути до навчального процесу.
І от як її взбодрити, скажімо так, каву, ну, кава це не єдине, що може якось підбадьорити.
Ну,
<laughs> Взагалі, як собі зранку збодрити після таких?
дати відпочити. Ну, по-перше, дати відпочити, а по-друге, Фізична активність, це зарядка може бути, ну, там зараз спортивна зала, басейни – це те, що, ну, може бути, не зовсім, да, зручно рекомендувати, але є прості фізичні вправи, які можна виконувати навіть в коридорі, навіть в бомбосховищі, і вони дійсно можуть просто допомогти, тому що вони, по-перше, відволікають людину від проблем, а по-друге, це активний здоровий спосіб життя, який дуже буде корисний для життєдіяльності нашого організму.
Давай. Ага, зарядка все ж таки. Угу. Не всім, да. Ну що ж, я дуже дякую вам за ваші поради. Сподіваюся, що вони будуть корисні нашим глядачам. І до нових зустрічей в наших ефірах.
Дякую.